Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і, мабуть, я розпочинаю серію, сподіваюся, серію влогмасів. Я щойно повернулася з міста і маю дуже хороший настрій. Ще раз доказую, що навіть в найтемніший час дуже важливо мати світлих людей. Навіть не питайте і не дивуйтеся, чому в мене висить <laughs> батарейки з гірлянди на стіні, тому що, як і у більшості з вас, в мене світла дуже часто немає. А поки воно є, і поки в мене є ось такий рум'янець, навіть <laughs> рожевий, то я вирішила почати влогмаси. Сьогодні 6 грудня, сьогодні мій улюблене моє свято, День Святого Миколая. Цю ніч я завжди чекала і в дитинстві більше, ніж там Новий рік, Різдво і всі, всі інші свята, тому що отримувала найбільше подарунків. І зараз я повернулася з міста, зустрілася з дуже класною людиною, отримала трішки подарунків, отримала дуже багато хорошого настрою, забрала подарунки, які я маю сьогодні подарувати своїм рідним. Тому деякі вже подарувала, тому, от бачите, я така щаслива, піднесена. І сьогодні я думаю, що ми з вами спробуємо прикрасити хоча б трішки щось. Я навіть не знаю, що я буду прикрашати, <laughs> можливо, поличку. До речі, зацініть мій Holly Molly Christmas светрик. У мене не було до цього моменту, поки я не вирішила все ж таки знімати влогмаси. Як ви бачите, у мене тут ще Хеллоуін. І насправді я до своєї книжкової полички дуже давно не підходила. Ні, не тому, що я не читала, а просто тому, що тут дуже темно в цій кімнаті, і мені зручніше читати десь у вітальні або в спальні, коли немає світла, а його немає часто. Я на це абсолютно якби не скаржуся, все нормально. І от просто подивіться, які у мене є подаруночки, які я вже отримала від своєї сестри. Ми вирішили кожного дня дарувати якийсь маленький подарунок до Різдва. І це теж додало якогось такого настрою, хоч трошки, якогось позитиву, тому все ж таки влогмасам цього року на моєму каналі бути. І так, звичайно, що я хочу взяти якусь книгу почитати.
У мене є декілька книг, різдвяних книг, які ще залишилися з минулого року, які я не прочитала. У мене є ще дві книги. Дві книги? Одна книга, яку я замовила собі цього року, і вона б мала буквально на днях прийти. Це буде, мабуть, мій подарунок на Миколая собі. <laughs> Вона теж різдвяна, і я б хотіла її насправді прочитати, тому що я її не читала. Буду тримати інтригу, і в наступних влогмасах, якщо вам буде цікаво, ви подивитеся. От, тому сьогодні будемо обирати ще різдвяну книжечку. А зараз покажу вам неподобство на своїй книжковій поличці, тому що тут взагалі якась каша відбувається на цих поличках, де в мене є різдвяна література. І покажу вам спочатку книжечку, яку я вже прочитала. Ви могли її бачити в мене в інстаграмі. Це серія, друга частина із серії про батечка Різдва або про хлопчика на ім'я Різдво. Вона в оригіналі дуже класна, мені підняла настрій і просто супер-мега улюблена серія моя. От, і цю книгу я вже прочитала, тому один <laughs> бал вже є. От, а тут у мене знаходяться книжечки, цю я не дочитала, «Різдвяну свинку» минулого року, верніше цього року у січні. І цю книгу я хочу... О, це буде зараз... О. Є, я взяла її, «Обмін на Різдво», я такої її і вибираю, тому що її я, власне, хочу читати обов'язково у цей період. Що в мене ще є? У мене є ще збірка оповідань. До речі, тут є навіть закладка. Оповідання не всі мені подобаються. Я читала от минулого року, я читала, і тут навіть якесь оповідання мені сподобалося, але так, воно про дівчинку, здається, яка сліпа, осліпла чи погано бачила. Але тут досить сумні історії, можливо, деякі ще я з них почитаю. От, а ще я думала, насправді, що в мене більше різдвяних книг, ну, «Різдвяна свинка», але вона поки що буде тут. Що, в мене є ще «Аліса в країні див», в принципі, теж її можна почитати в такий час. Звичайно, моя улюблена просто книга Толкіна «Листи різдвяного діда».
Ну, щось із цього будемо обирати. До речі, покажу вам зараз ще детально цю книгу. Це класна історія, ну як історія хороша, <laughs> отак краще сказати, хороша історія. Вона не прям мега-супер вау класна, але можна її читати, якщо вам подобається або хочеться подивитися комедію, романтичну комедію, а у вас немає світла, будь ласка, можете читати «Поцілунок у Нью-Йорку», я її вже теж читала. Ну, мені сподобалося, здається, на 3,5, але я її, як бачите, тримаю у себе. А ще в мене є отут Мортіна. Це якщо ви думаєте, що почитати з дітками. Я б хотіла собі замовити ще й інші книжечки про Мортіну. Це така ніби різдвяно-новорічна історія, її можна з дитиною прочитати буквально за 40 хвилин. Я її брала з собою на роботу і просто дітям дуже зайшла із прекрасними ілюстраціями, але з класним гумором, але, звичайно, що я її придбала через ось ці ілюстрації. Просто подивіться, які вони класні. Ну і «Батечко Різдво» – це третя частина, вона в мене є українською мовою, і щось мені душенька моя підказує, що я її можу знову перечитувати. Мені не набридає читати реально цю серію, і цю серію я люблю однозначно більше за всі інші. Навіть ось цей Гаррі Поттер, він поступається дядечкові <laughs> і батечкові Різдво. До речі, справді, єдине, що я зробила, крім того, що одягнула Holly Molly Christmas светрик, я постелила <laughs> ще різдвяну постіль. От. Оце прийшла я додому, показала вам книги і вирішила раціонально подумати, що є світло, значить, потрібно якомога швидше зараз зробити хоч якісь хатні справи, наприклад, помити посуд <laughs> і гарячою водою, і щось зготувати на вечерю, можливо, на обід. Тому я йду спочатку це робити, а потім повернуся до вас. Ось це все добро, великі коробки, це мої прикраси новорічні, але цього року я їх не буду всі ставити. І знаєте що? Всі виставляють якісь красиві ялиночки. Тому, оскільки ми ставимо завжди живу ялинку і на неї поки що не час, то я поставлю ось цю.
Вже зараз вечір і я отримала подаруночок, тому зараз його швиденько розпакую. Я знаю, що це книжечка, яку я дуже хотіла, і в мене є план прочитати її. Я сподіваюся дуже сильно, що в мене це вдасться до завтрашнього ранку. Побажайте мені успіху. От наче щодня вимикають світло, а я так і не навчилася вчасно заряджати гаджети. Тому зараз у мене 13% і, як ви бачите, світла немає, але я не сумую, тому що я справді йду читати. І скажу навіть так, що коли немає світла, <laughs> мені читається краще. Я не знаю, з чим це пов'язано.
До речі, стосовно ялинки, то це тимчасова ялинка, яку я поставила просто тому, що побачила сьогодні у дуже багатьох ялинку, і мені схотілося спробувати собі створити настрій. І, можливо, комусь із вас теж, хто буде дивитися це відео, теж буде хоч трошки менш самотньо, ну, не знаю. Одним словом, я її заберу, і ми поставимо ближче до Різдва, поставимо живу ялинку. Я дуже люблю живу ялинку і сподіваюся, що я завтра не захворію <laughs> і буду знімати далі. От, тому, швидше за все, ми вже побачимося з вами завтра. До речі, на ялинці тільки улюблені мої іграшки. Доброго ранку. Освітлення з не найкращих, але я розумію, я думаю, що ви всі розумієте, чому воно таке. Ніч видалась дуже веселою в лапках, тому що, як я і відчувала, я захворіла, і зараз я замість якогось смачного напою <laughs> буду пити ліки. От, але є плюс, що мені сьогодні нікуди не треба йти, тобто я змогла скасувати справи. От, і я прочитала цю книгу. Вчора я дочитала рівно до половини, навіть трошки більше. Добре, розповім трішки про історію, яка мені справді сподобалася. Це досить динамічна, мила, добра, наївна історія, яка розповідає нам про чоловіка, якому вже за 50, і він на початку роману він спілкується з лікарем, і той йому каже, що Йому залишилося жити недовго, максимум, якщо він переживе Різдво, то це буде <laughs> дуже добре. Але тим не менш, лікар пропонує йому переїхати із холодного Чикаго до більш південних і сприятливих для його здоров'я за кліматом штатів. Так, події відбуваються знову ж таки в Сполучених Штатах і, звичайно, герой переїжджає у штат Алабама. Це я читала тільки ось другу книгу від Фенні Флегг, але події відбуваються в її романах дуже часто у цьому штаті. Ми знайомимося із маленьким містечком, в якому там 100 людей живе. І наш головний герой туди їде. Це справді дуже мальовниче місце і таке немов із казки, і немов із картинки. Головний герой їде туди не через якесь прям дуже сильне бажання, а в першу чергу тому, що саме тут йому запропонували найвигідніший, в плані фінансово, так? Угу. Найвигідніший варіант. І це місце його справді, він закохується у нього, і ми дізнаємося про життя жителів, все досить стандартно, <laughs> досить передбачувано, але водночас авторка, я іноді дивувалася, в мене були такі флешбеки із моментів, коли я читала там, де раки співають, тому що справді тут авторка приділяє дуже велику увагу фауні і флорі і фауні цього місця, і, зокрема, птахам. Там дуже багато птахів, і головний герой починає слідкувати за ними, спостерігати вірніше, тому що йому, власне, нічим зайнятися. От, але ще це місто живе досить таким усталеним життям, один одного всі знають. Тут є клуби свої, які влаштували жіночки, як тут автор і, верніше, перекладач нам на українську перекладає, що жіночки, вони і керують таким якимось громадським життям у цьому місті. Але не все так просто, тому що наш герой, звичайно, що змінюється, він починає знайомитися з новими людьми, він стає відразу всім дуже близькою людиною. І це дуже добрі люди. Я навіть не можу сказати, що тут є якісь негативні персонажі. Саме цим вона така і наївна, ця історія.
У цьому місті є один єдиний магазинчик. Це магазин і місце, де можна отримати, дізнатися якісь першим новини або розповісти якусь новину. І власник цього магазину, він має незвичайного птаха. Потім пізніше виявляється, і це зрозуміло навіть за обкладинкою і за назвою цього твору, що це кардинал, і птах, він має дуже сильний вплив на жителів цього місця і взагалі на розвиток подій. Більше, в принципі, розказувати не буду, тому що можна багато проспойлерити, але це історія справді на один вечір, на такий вечір, який був у мене, без світла. Вона справді дуже тепла і, можливо, вселяє надію у віру на краще. Ну, типу, зараз можна розказувати якісь банальні речі, але історія мені сподобалась, я вам дуже її рекомендую. Не очікуйте від неї якогось вау, мега якогось враження. Я пам'ятаю, зелені смажені помідори я читала і я взахльоб плакала на певних моментах. Ця історія не така, але всі історії мають право бути особливими і відрізнятися один від одного. Добре, що я далі робитиму? Я, мабуть, сьогодні знімати не буду, тому що ось цей <laughs> мені не дуже подобається в кадрі, як виглядає. Насправді я зібрала всі сили в кулачок, щоб дозняти це відео. І сьогодні при можливості, якщо я не буду півдня спати, я буду читати книгу, яку насправді хочу дочитати найближчим часом. Це «Місто дівчат» Елізабет Гілберт. Це подарунок моєї подруги, і я вже на половині. Книга теж дуже динамічна і мені дуже подобається. Тому я думаю, що я буду братися сьогодні за неї, щоб в наступному влогмасі вже почати з вами якусь нову книгу. Забула подякувати в цьому відео своїй сестрі за чудовий подарунок. Я справді хотіла цю книгу. І напишіть мені в коментарях, чи з'явився у вас якийсь святковий настрій, або чим ви намагаєтеся і взагалі чи намагаєтеся створити його собі.
Тому що мені дається це дуже важко, але я б хотіла, щоб цей настрій він був. Також можете написати мені все, що завгодно, що ви читаєте цими днями, що плануєте читати, і, звичайно, чи отримали ви якісь подарунки від Миколайка. Все, зустрінемося з вами в наступному влогмасі.